Брати і сестри, уявіть, що все, про що ми просимо в молитві, миттєво збувається. Сталося саме так, як ми просили. Ось зараз в цей момент я трішки прихворів, ви можете чути це з мого голосу. Простудився. І <clears throat> в кожній молитві звертаюсь до Бога з проханням, щоб Він подарував мені здоров'я. Але чому я не зцілююсь миттєво? Чому це не відбувається раптово, як тільки я попросив? <clears throat> Адже що може бути щирішим за молитву про себе? Коли ми молимося про себе, ми точно говоримо те, чого ми хочемо. Коли ми молимося за когось іншого, ми можемо мати певне лукавство в своєму серці, але хіба це можливо, коли ми молимось про себе? Моя простуда насправді є малесенькою дрібницею. Є набагато страшніші хвороби, за які моляться люди. Є невиліковні хвороби, є смертельні хвороби. Бувають дуже-дуже різні випадки, але так рідко ми отримуємо зцілення миттєво. Насправді, те, про що ми сьогодні говоримо, стосується не лише фізичного стану людини. Просто так співпало, що, почавши готувати цю проповідь, я ще й став для неї прикладом, ілюстрацією. Але <clears throat> ця тема, про яку ми говоримо, вона стосується, мабуть, всіх сфер нашого життя, не лише хвороби, не лише фізичного здоров'я. Адже у нас в житті є і інші проблеми, є інші переживання, не тільки фізичне здоров'я своє чи наших близьких. Та для того, щоб розглянути <clears throat> цю ідею як приклад, для того, щоб побачити принцип, розглянемо саме біблійні історії, пов'язані зі здоров'ям. Адже воно стосується всіх. Всі здоров'я мають і всі здоров'я так чи інакше втрачають. Згадаємо історію, яка записана в п'ятому розділі другої книги царів. Це історія Наамана, сирійського начальника. У першому ж тексті ми бачимо натяк на те, в чому причина всієї подальшої цієї історії. П'ятий розділ, друга книга царів. А Нааман, начальник війська сирійського, був муж дуже великий перед своїм паном, вельми поважний, бо через нього Господь дав перемогу Сирії. І був це муж дуже хоробрий, але прокажений. Розгляньмо трішки цей текст більш детально. Що ми знаємо про людину, яка названа Нааманом? Його ім'я Нааман, що ми ще знаємо про нього? По-перше, він начальник. Це високопоставлена людина. Це вже, погодьтеся, ну, певний статус, це вже певний успіх.
По-друге, ми читаємо, що він був великий перед царем. Начальників могло бути багато. Начальник війська, начальник економіки, начальник продовольства. Але не всі з них мають певну повагу перед царем. Йосип також був колись начальником, і він мав повагу перед царем, але він не був начальником війська. Тобто ці два поняття вже якби не одне і те саме, але обидва говорять про статус Наамана. Третє, він тут охарактеризований не просто як поважна людина. Ми можемо поважати когось, він тут написано вельми поважний. Ну, нашими словами, дійсно, це звучить як міністр оборони, але, знаєте, міністри оборони теж різні бувають. Ми можемо їх поважати, можемо не поважати. Про цього написано, що він був дуже поважний. Його поважали, мабуть, усі. І четверте, що ми про нього читаємо в першому тексті 5 розділу, що через нього Господь дав перемогу Сирії. Оце дуже цікавий момент, я хотів би на ньому трішки зупинитися, тому що як Господь дає перемоги? Коли якась армія воює, і з нею воює Господь, напевно, вона несе дуже великі втрати. Ні, не несе. Згадаємо, наприклад, як в інших випадках, історіях Господь давав перемогу тим чи іншим людям чи арміям. Ось, наприклад, перемога Давида над Голіатом. Це була Божа перемога. Такий маленький Давид, низенький, якимось маленьким камінчиком з першого удару вбив такого величезного воїна, якого всі боялися. Уявіть собі, Давид міг подумати, я сам такого велетня здолав. Не то, що цей цар сидить на троні і дрожить від страху. Але такої ситуації, на щастя, не було. Або інші перемоги, які дані Господом, коли 350 слуг Авраама здолали 5 царів і їхню величезну армію. Не якісь воїни, навчені, професійні, озброєні, які все життя воюють, а слуги. Подолали тих, хто дійсно все життя воюють, професійні, навчені, озброєні воїни. Це дуже великий привід почуватися сильним, почуватися потужним, почуватися безстрашним, тому що коли за тобою воює Бог, ти нічого не боїшся, а особливо, коли ти не знаєш, що за тобою стоїть Бог. Також ми читаємо, що Нааман був хоробрим. Навряд чи він розумів, хто дав йому цю перемогу. І якщо цього не розуміти, якщо якась надприродня потужна сила Господня воює на твоєму боці, ти отримуєш перемогу таким нескладним шляхом, завдяки тобі, здавалось би, дуже легко загордитися і почувати себе всесильним, почувати себе ледь не самим Богом.
Але про нього написано далі, що він прокажений. Але він прокажений. Якби цього не було, то все, що я говорив до цього, припускаючи, який би міг бути характер Наамана, це було б 100% правда. Якби не його проказа, його би нічого не хвилювало. Він був би просто королем Всесвіту, тому що в його всі воєнні компанії мають успіх, жодних втрат, можливо, або там мінімальні на війні. Його всі поважають, його всі люблять, можливо, навіть бояться, він вельми поважний, його поважає сам цар, і, можливо, він міг мітити на його місце. Міг би собі приписати заслуги Господа, який воював замість нього. Продовжимо розглядати цю історію, яка записана в 5 розділі другої книги царів. Другий вірш. «А сирійці вийшли були ордами і взяли до неволі із ізраїльського краю малу дівчину, і вона услуговувала жінці Наамана. І вона сказала до своєї пані: <clears throat> «Ох, коли б пан побував у того пророка, що в Самарії, то він вилікував би його від прокази його». А Нааман прийшов і доніс своєму панові, тобто цареві, говорячи: «Отак і отак говорила та дівчина, що з Ізраїлевого краю». І сказав сирійський цар: «Тож піди». І далі ми читаємо певні деталі того, як він туди йшов. Ось він, проблиск надії, відчуття повної свободи, повного всесилля так близько. Ще лишень треба трошечки поїхати в іншу країну, отримати зцілення і все. Життя більше не має жодних проблем. В 9 тексті ми читаємо продовження цієї історії. «І прибув Нааман зі своїми кіньми та з колесницею своєю, і став при вході Єлисеєвого дому. <clears throat> Став при вході Єлисеєвого дому. І послав Єлисей до нього посла, говорячи: «Іди і вмиєшся 7 раз у Йордані, і вигоїться твоє тіло тобі, і очистишся». Це удар. Удар по гордості Наамана. Тому що пророк Божий, ми бачимо це з усього контексту біблійного і з цього, зокрема, з подальших подій, він навряд чи жив дуже в багатому палаці. Навряд чи його дім був оснащений якимось золотими, там, позолоченими фігурами, статуями, чимось таким. Швидше за все, це була звичайна така сільська, тогочасна така, непримітна хатина. Хоча, можливо, і більша трошечки, бо там і слуги були і так далі. Але це не було щось таке на кшталт царського палацу. Але це ще не все. Не виходить сам пророк до великого Наамана, а посилає якогось гінця.
І навіть на цьому ще не кінець. Йому ще й кажуть щось зробити дуже зневажливе. Омитися в Йордані. 11-й текст підкреслює все це, поранену гордість Наамана. Ми читаємо: «І розгнівався Нааман, і пішов, і сказав, ось я подумав був. Він вийде до мене, стане, закличе ім'я Господа і вилікує прокаженого, щоб труби навколо звеніли, щоб люди навколо поклонялися, щоб сам Господь громом з неба промовив, що великий Нааман буде зцілений». Я трішечки гіперболізую, очевидно, в Біблії такого не написано. Але ми можемо припустити, що горда людина такого статусу, як Нааман, могла би чогось подібного очікувати. 12-й текст. «Чи ж не ліпші Авана та Парпар дамаські річки від усіх ізраїлевських вод? Чи не міг я вимитися в них і стати чистим? І пішов він, і повернувся від нього, і пішов у гніві». Образився. Його гордість це зачепило. Гнів – це цілком нормальна реакція для людини, очікування якої не здійснюється. Але тут з'являються його раби, які виявляються дуже мудрими людьми і кажуть в 13 тексті, підійшли до нього раби і говорять: «Батько, коли б велику річ сказав тобі зробити той пророк, чи ти би не зробив? А що ж, коли він сказав тобі тільки умийся і будеш чистий? Це ж дрібничка. Невже так складно? Ти зробив величезну подорож з Сирії до Самарії, щоб прийти, зцілитися. Це справа твого життя. А через якусь дрібничку, через те, що тобі треба всього лиш вмочитися в Йордані 7 разів, чого ти не хочеш робити, ти це все втратиш? Буває таке, що ми самі уявляємо, маємо певне уявлення, як треба вирішити нашу проблему. Якщо говоримо про хворобу, то як потрібно лікуватися? Якщо ми говоримо про якісь інші проблеми, ми в контексті цієї проблеми знаємо самі, як буде краще. Але чомусь, коли ми пробуємо, пробуємо, щось робимо, робимо і нічого не виходить, ми якось не задумуємося над цим. То якщо Господь чи через Біблію, чи через закони здоров'я, які знову ж таки є біблійними, або через братів і сестер якось доносить до нас інше рішення, пропонує нам альтернативний варіант розв'язку цієї проблеми, чи не варто дослухатись?
В 14 тексті ми читаємо, що Нааман все-таки послухався. І зійшов він, і занурився в Йордані 7 раз за словом того чоловіка Божого. Занурився. От він занурюється і там якусь секунду, чи може менше, більше, він перебуває під водою. Уявіть собі, що він може думати. Занурився, виходить, дивиться, нічого. Але може десь я не помітив, може воно там ще всередині діє, може ще щось. І у нього ж якась проказа має бути, якесь видно на тілі, якась хвороба. Другий раз занурився, винурює, нічого. Знову. Може на третій раз, щасливе число, або там, не знаю, якісь в нього можуть бути свої повір'я. Третій раз занурився, винурив. Знову нічого. Нічого не змінилось. Може, його обманюють, він каже, може подумати, може мене обманюють. Але якщо вже почав, то якби вже й треба продовжити. Було б якось негарно закінчити таку справу на середині. Четвертий раз занурився, піднявся. Знову нічого. Може, я це заслужив? Може, ця хвороба мені прописана Богом? Може, я маю від неї, там, може, я маю з нею жити, або може, маю від неї померти? Що казатимуть люди? П'ятий раз занурився, встав. Яка різниця, що казатимуть люди? Що казатиме моя дружина, яка послала мене, щоб я вилікувався, а я прийду такий самий? Їй буде дуже сумно. Та й життя, воно дуже скорочується, коли я проказа. Шостий раз занурився, винирнув. Все життя не має жодного сенсу, якщо зараз я помру від прокази. Ну, не зараз, а взагалі. Сьомий раз занурився, піднявся. Але в цей момент, коли він занурився, він, мабуть, подумав, тут вже нічого не вдієш. Я безсилий. Припускаю, що в цей момент, коли він занурився в сьоме, він змирився. Можливо, в цей момент він усвідомив, що це саме Господь подарував йому ті перемоги, про які ми читали в першому вірші. 14-й вірш продовжується. «І сталося тіло його, як тіло малого хлопця, і став він чистий». Елен Вайт у книзі «Пророки і царі» так коментує цю ситуацію. У той час, коли Нааман боровся зі своєю гордістю, його віра була піддана великому випробуванню. Та віра перемогла. І гордий сирієць, приборкавши свою пиху, в покорі схилився перед волею Господа. 7 раз занурився він у води Йордану за словом Божого чоловіка. Його віра була винагороджена, його тіло знову стало, як у молодого, і став він чистий.
Продовження цієї історії в 15 тексті. «І вернувся він до Божого чоловіка, він та весь його табір, і прийшов він і став перед ним та й сказав: Оце я пізнав, що на всій землі немає Бога, тільки в Ізраїлі. А тепер візьми дарунка від свого раба». Я думаю, що без цієї фрази «Оце я пізнав, що на всій землі немає Бога, тільки в Ізраїлі», все, що було перед цим, все, що ми читали перед цим, абсолютно не має жодного сенсу. Та Єлисей відказав: як живий Господь, що стою перед лицем його, я не візьму. А той сильно просив його взяти, та він відмовився. Можливо, це була ще одна перевірка гордості Наамана. Він в цей момент міг, напевно, образитись, що його подарунок не приймають, адже це частково є традиційно таким люб'язністю традиційною східною того часу. І сказав Нааман: а як ні, то нехай буде дано твоєму рабові з землі, скільки понесуть два мули, бо раб твій не буде вже приносити цілопалення та жертву іншим богам, а тільки Господеві. В цьому тексті ми бачимо щире справжнє покаяння Наамана. <clears throat> Тільки оцю річ нехай простить Господь твоєму рабові, коли мій пан прийде до Рімонового дому, щоб поклонитися і опиратиметься на мою руку, то і я схилюся в Рімоновому домі. Коли я кланятимуся, то нехай Господь простить твоєму рабові цю річ. А Єлисей відказав: іди з миром. Нааман приносить щире покаяння. Він, розуміючи свій статус, розуміє, що він не може якось позбутися того, що він буде під царем, він це все, але він розуміє, що лише Господь дав йому це зцілення. Яка мораль цієї історії? На початку ми бачимо чоловіка, що, вірогідно, приписував собі Божі заслуги, що ставив себе, можливо, трішечки нижче за рівень Бога у своєму уявленні, у своєму ставленні до себе. Але він мав хворобу, від якої не було жодного спасіння. Потім, пройшовши через акт смирення, Нааман змінив гордість на віру і отримав зцілення. Дуже важливо побачити цю послідовність, що спочатку ми позбавляємося гордості, а потім отримуємо результат. Я особисто знаю, чому я захворів. Тому що порушив правила, порушив закони здоров'я. Був необережний, себе не беріг, маю наслідки. Якби я просто попросив Бога про зцілення, і в той же момент я зрозумів, що захворів, і я був би зцілений, то чи цінував би я це? Чи виконував би я закони здоров'я? Чи зрозумів би якийсь висновок для себе?
Дуже і дуже навряд чи. Я часом люблю таку фразу: якби зло не мало наслідків, воно не було би злом. Якби порушення правил здоров'я не причиняло хвороби, то воно би не було порушенням правил здоров'я. Якби вбивство не причиняло смерть, то воно не було би вбивством. Очевидні речі, але деколи варто собі про них нагадувати. Ми грішні по своїй природі. Гріх в нас – це схильність до егоїзму, до гордощів, до того, щоб ставити себе вище за інших, до зневаги ближніх і навіть деколи до зневаги Бога. Господь хоче нас від цього очистити, очистити нас від того, що робить нас рабами, що нас поневолює і що ми не завжди навіть помічаємо. Господь хоче, щоб ми насолоджувалися тими благословіннями, які Він дарує, тим щастям, яке Він нам просто так дає, але яке ми часом відкидаємо через свою гордість. Деколи нас, як до Наамана, не дійде просто так. Деколи нам потрібна проблема, яка буде вагомішою за всі причини для гордості, які ми можемо вигадати або знайти, згадати. Деколи Господь наближає наближення до найгіршого, щоб показати нарешті, що в житті є справді важливим. Часом нам потрібно щось, що буде постійно про це нагадувати. Нааман отримав повне зцілення, але так же ж буває не зі всіма. Як би не було, та Господь використовує хвороби для того, щоб навернути нас, людей, до себе. Розгляньмо дещо інший уривок з Біблії, який записаний у другому розділі, у другому посланні до Коринтян, 12 розділі. На початку цього розділу апостол Павло розповідає про людину, яку він знає, що вона пережила сильний духовний досвід, і каже в 5 вірші: «Отаким похвалюся, а собою хвалитись не буду, хіба тільки своїми немочами. Бо коли я захочу хвалитись, то безумним не буду, бо правду казатиму. Причини для того, щоб перед кимось чимось похвалитись, у нас завжди є. І нам не треба їх вигадувати. Але стримуюсь я, щоб про мене хтось більше не подумав, ніж бачить у мені або що чує від мене». Тут апостол Павло виявляє таку певний острах того, що хтось про нього буде думати більше, ніж він є насправді, ніж апостол є.
А щоб я через пребагатство об'явлень не величався. Погодьтеся, якщо взяти Новий Завіт, то апостол Павло немало так написав. Якби він ось так от подивився на Біблію, на нашу вже таку сучасну сформовану, він би міг би мати спокусу відчути певну гордість. Щоб не величався, то дано мені в тіло колючку, посланця сатани, щоб бив в обличчя мене і щоб я не величався. Про нього тричі благав я Господа, щоб він відступився від мене. Апостол Павло не був повністю ідеальною людиною. Він в певній мірі, як і Нааман, мав певну ваду. І так само він мав певні причини для того, щоб почуватися гордим. Але в цьому випадку ми бачимо трішечки іншу ситуацію. Він розуміє, для чого йому дана ця вада, для чого в нього ця хвороба. І Господь сказав мені: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож краще я буду хвалитись своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене. Тому бо любо мені перебувати в недугах і прикростях, у бідах, у переслідуваннях, в утисках через Христа. Бо коли я слабий, тоді я сильний. Коли християнин має певну слабкість з точки зору світу, дивляться і думають, так, хворий, слабий, бідний, зневажений. Але при цьому він є щасливим, тому що він є з Богом, тому що він розуміє, що Господь приготував для нього дещо більше, ніж все, що можна досягнути в цьому світі. То це вже про щось говорить. Це вже є дуже сильно. <clears throat> Хвалячися, я став нерозумний. До того мене ви примусили. Бо хвалити мене мали б ви, бо ні в чому я не залишився позад від найперших апостолів, хоча я й ніщо. Так про себе говорить апостол Павло. Хоча я ніщо. Це той апостол, який написав найбільшу кількість книг в Новому Завіті. Це той апостол, завдяки якому більшість язичників того часу, які почули про Христа, почули про Христа. Завдяки ньому. І він говорить про себе, що він ніщо.
Тому що в нього є ця колючка, тому що Бог йому її залишив, щоб він раптом десь не впав у спокусу, щоб загордитися. Якась така колючка може бути і у нас, щоб ми не забули, хто насправді є нашою силою, хто нам дав життя, хто нам дав те здоров'я, яке в нас є. Адже поки ми живі, якесь здоров'я та в нас є. Тож вважаємо на настанови Божі, щоб нам не довелося страждати, позбавляємося нашої гордості вже зараз, поки ми здорові, щоб не довелося робити це в хворобі. Але краще маємо ту колючку, що нагадуватиме нам в цьому житті про Господа, який дає нам можливість перемогти, щоб бути із Ним у вічності і вже там бути в повному здоров'ї, без жодних колючок, без жодних перешкод. Амінь. Звернемось до Бога в молитві. Отець наш Небесний, наш Батько, наш Творець, наш Лікар, ми звертаємось до Тебе в цей час в контексті тих роздумів, які ми щойно мали, і просимо Тебе, дай нам мудрості пам'ятати про те, що всі наші якісь заслуги, які би ми могли зробити причиною нашої гордості, це все лишень те, що Ти даруєш нам, що Ти дозволяєш нам. І це ніяк не те, чим ми мали би або могли б хвалитися. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти даєш нам здоров'я, за те, що Ти зцілюєш, за те, що Ти благословляєш, підкріпляєш, даєш можливість роздумувати над Словом Твоїм, що ми маємо розум для цього. Спасибі, Господь, Тобі за це. Просимо Тебе дійсно про здоров'я, про тих людей, які хворі зараз, хто не зміг прийти через хворобу, хто, не дивлячись на своє бажання, не мав можливості прибути на місце зустрічі з Тобою. Звісно ж, просимо Тебе про мир в Україні і просимо Тебе, Господь, про Духа Святого для нашої церкви, для Твоїх послідовників, щоб ми могли здійснювати Твою місію, щоб ми могли пам'ятати про те, чого Ти нас навчаєш. У ім'я Ісуса Христа ця молитва єдиному Богу, Отцю, Сину та Святому Духу. Амінь.